Всім привіт! Мене звати Даша, і сьогодні ми поговоримо про маркетинг. Маркетинг здається людям дуже складним та незрозумілим. І сьогодні я вам розкажу, що це таке і як перетворити його в інструмент для успішного бізнесу. Якщо в пошуковій системі Google ви введете слово «маркетинг», ви отримаєте безліч трактувань та визначень. Але насправді маркетинг потрібен для того, щоб ваші продажі були легкими, успішними та приносили вам кошти. Дуже легко та просто можна зобразити маркетинг на практиці. Давайте уявимо, що ви – це маркетингова компанія, а я – ваш потенційний клієнт. Ви постійно говорите мені: зверни на мене увагу, прийди в мій магазин, подивись мою рекламу, а я вам відповідаю: я хочу таке саме, але іншого кольору, хочу взагалі менше або не хочу нічого. Ви мені постійно щось пропонуєте, а я або зацікавлююсь, або ні. Коли є пропозиція, завжди знайдеться попит. Кожна зворотня дія – це і є відповідь, яка свідчить про двосторонню комунікацію. В загальному маркетинг відповідає на чотири основні запитання. Це чому, тобто для чого ми це робимо? До кого ми це доносимо, тобто кому? Що, тобто що саме ми робимо? І як, тобто яким чином ми доносимо свою думку до цільової аудиторії? Питання чому? Тобто ви повинні розуміти, що цілі маркетингу заходять далеко за його межі. І вам не потрібно ставити перед собою ціль просто прорекламуватися. Оберіть ціль збільшити продажі на двадцять відсотків до нового року. Або ж, до прикладу, охопити новий сегмент ринку чи підвищити впізнаваність вашого бренду. Наступне питання, на яке ви повинні відповісти, це кому? Ви повинні чітко розуміти, хто є ваша цільова аудиторія. Ваш клієнт – це не просто група людей, це конкретна особа зі своїм власним споживчим досвідом, своїми переконаннями та хотілками. Саме тому сучасні маркетологи не просто шукають свого ідеального клієнта, вони знаходять підхід до конкретної особи, персоналізовано з нею комунікують та роблять з неї свого постійного клієнта. Що? Що такого смачного та соковитого ви можете сказати мені, щоб я, як клієнт, зробила те, що ви хочете? З теоретичної точки зору це називається У Т П – унікальний торговий попит. У кожного клієнта є свої ключові фактори вибору, тобто фактори та причини, по яких вони обирають той чи інший продукт. Давайте уявимо, що ви продаєте пральну машину людині, у якої маленька ванна кімната. Тоді основним критерієм вибору для неї буде розмір пральної машини. Але якщо у цієї людини велика сім'я, то основним фактором вибору для неї буде служити розмір загрузки машини. Ви повинні враховувати споживчий досвід кожного клієнта, недоречно нав'язувати йому свою думку. Вам потрібно просто зрозуміти, що є основним фактором вибору цієї людини, і саме так відповідати на його питання «що?». Останнє питання «як?». Яким чином донести саме те, що нам потрібно, і саме тому, кому нам потрібно. Вам потрібно обрати найвдаліший метод та інструмент просування власного продукту. В сучасному світі їх є безліч, такі як ес ем ем, сео, просування в Instagram та навіть сарафанне радіо.
Але деколи маркетологи допускаються помилок та використовують всі компоненти зразу. Це результативно, але ви заробите менше, ніж витратите. Щоб такого не було, потрібно правильно обирати канали комунікації. Як це зробити? Все дуже просто. Обираємо, тестуємо, якщо є результат, просто його дублюємо. Отже, маркетинг – це слуга продаж. На першому місці завжди буде мета продати, а все решта – вторинне. Ви, як маркетологи, повинні правильно розставити для себе цілі, відповісти на усі поставлені запитання, та ваші дії обов'язково стануть результативними.